Невибагливий глядач Арестовича перетравлює все те, що ця ФСБшна курва може з себе начавити. І взагалі-то час від часу нагадує тільки їжу інтелектуальну, а в більшості часу то така зелена жижа, яку Арестович начавлює з себе після перетравлення ФСБшних методичок. Так ось вчора ця курва публічно в інтерв'ю Латиніної заявила, що Путін таки прав, що напав на Україну, в нього були підстави, що русский отважный солдат захищає какую-то там свою рідину. Ну і так далі. Тобто навіть, блядь, ФСБшні куратора Арестовича трошки прихуїли, коли побачили, блядь, це в прямому ефірі. Ну, блядь, і я теж. Це як мінімум декілька важких статтів Карного кодексу України та дуже добра заявка на декілька карних справ. Ну а якщо враховувати, що він прямо під час інтерв'ю сказав, що він знаходиться в США, то я взагалі не розумію, що та курва робить в США, прямо прославляючи Путіна, будучи <laughs> громадянином України. То може там хто поближче до США спитає у влади США, яким чином вони там дають притулок у тому всьому непотребу, блядь, який любить Путіна та працює на ФСБ. Ну якось так. Тепер я взагалі сумніваюся, що наша Люся здорова. Є чітке враження і стійке, що у Люсі щось з Бобою не те. Тому що пизданути, що він підтримує, блядь, Путіна і розуміє, чому той напав на Україну під час війни, під час того, як гинуть тисячі українських хлопців, дівчат, гинуть діти, руйнуються міста. Ну то навіть не цинічно, це вже тхне.